Вітаю. Закон про іноагентів. Впевнений, що ви чули про нього, впевнений, що ви чули, що він є в Російській Федерації, впевнений, що ви чули про те, як намагалися в Грузії протащити цей закон, і потім таки його прийняли. Впевнений, що в Україні ви чули дуже велику істерику стосовно того, які це дискримінаційні закони. Впевнений, що ви чули це від тих, хто і є якраз агентами іноземного впливу. А тепер шок-контент. В 1938 році в Сполучених Штатах Америки й прийнятий відповідний закон. Закон, який так має назву «Про прозорість іноземного впливу». Що це означає? Ви, до речі, можете погуглити і знайти цей закон. Він навіть має абревіатуру. Так ось, цей закон передбачає, що якщо ти хочеш займатися якоюсь публічною, громадською, політичною, лобійською або іншою діяльністю, направленою на суспільство, на вплив на суспільство, ти повинен пройти певні стадії погодження з центральною владою. Це от коли в нас в Україні кажуть, що нам треба щось таке, щоб було незалежне від центральної влади, то я вам поясню. От в Сполучених Штатах Америки ось така схема. Ви повинні пройти стадії погодження. Чому так? А тому що влада Сполучених Штатів Америки хоче знати, хто фінансує тебе, звідки тобі приходять вказівки, звідки тобі приходять методички, які ідеї ти можеш просувати. І головне, а чи може те, що ти будеш просувати, шкодити інтересам громадян Сполучених Штатів Америки? Чому це важливо? А тому що, якщо б середньозваженому українцю в 2013 році сказали, що на Майдан його запрошує фонд Сороса, до прикладу, це як приклад, або Урсула фон дер Ляєн, то я впевнений, що більшість українців не пішли б, якщо вони знають, як себе показали різні фонди, різні групи, відповідно, в інших країнах. Якби я, як українець, знав з реєстру, який депутат ким фінансується, від кого залежать структури, хто є бенефіціаром тих чи інших партій, яка структура заробітку цих громадських організацій, які часто називаються неприбутковими, але ж ми розуміємо, що безкоштовно нічого не буває. Так я би тоді розумів, хто яку концепцію просовує. Я хочу знати. Я, як громадянин України, хочу знати, звідки торчать щурячі хвости і козлині вуха у деяких депутатів, міністрів, чиновників. Я хочу знати, хто їх фінансує. Я хочу знати, звідки в них гроші. Я хочу знати, хто стоїть за їх ідеологією. Чому так? По-перше, це безпека. Це і є безпека для мене, як громадянина. Мені зараз, я не хочу розбиратися в тому, що є якісь міфічні структури, які мене оберігають. Я хочу мати сам можливість зайти і подивитись. Ага, ось цей Вася знати, хто, кого, що представляє. Мені це важливо. І я тоді буду розуміти, які ідеї може просувати оцей, отой, отой і отой. І мені підтримувати чи ні. Я буду знати, вони турбуються за мене, чи вони турбуються за щось інше, що зі мною може бути не пов'язане. Тому закон про прозорість іноземного впливу надзвичайно потрібен Україні. Але я впевнений, що його ніхто не прийме, тому що навіть у Верховній Раді оцих іноагентів так званих тьма. І не ми з вами ними управляємо, а ті люди, яким вони реально служать. І часто оті, хто сидять у Верховній Раді, продані, перепродані по 3 рази. От я покопався в історії одного народного депутата, партії регіонів служив, російській компанії по розширенню російського впливу в Східній Європі служив. Потім перебіг до фонда Сороса. А зараз великий антикорупціонер. Причому з таким апломбом говорить з іншими людьми, що таке відчуття, ніби, знаєте, народився з золотою ложкою прямо на статуї свободи. А насправді, копни глибше, і ти побачиш дуже цікаву персону з дуже цікавою біографією. І от якби це все українці могли бачити і знати, можливо, нас би менше дурили. Хоча я впевнений, що багато українців зараз кажуть, ні, нам це не потрібно, бо в нас що? Бо чого не потрібно? Бо ми не вміємо захищати свою державу, бо ми не знаємо, як захиститися від тих, кого купили і перекупили по сто разів. Бо ми віримо у священних європейців, бо ми віримо в те, що Європа з нами, Європа нам допоможе. Ми вже побачили, як Європа нам допомагає. Якби не Сполучені Штати Америки, ми вже давно програли б. Якби не Байден, якби не Трамп, ми вже б давно програли б. Бо вони допомагати нам не збираються. Їх цікавить тільки дешевий газ і можливість отут нам порозказувати, які ми ще не такі європейці. Хочеться сказати, ідіть до дідька лисого.
Які ми не такі. На себе подивіться. Тому я б хотів, щоб у нас в Україні був закон про іноагентів, який є в Сполучених Штатах Америки з 1938 року. І його ніхто не скасовував. І вам не вдасться просто так в Сполучених Штатах Америки прокачувати якісь свої ідеї, не отримавши на це дозволів, жорсткої фінансової аналітики, жорсткої звітності. Вам не вдасться, тому що народ Сполучених Штатів Америки, громадяни Сполучених Штатів Америки не допустять, щоб на їх території на людей, на американців впливали будь-хто. Це стосується будь-кого. Чи то європейців, чи то сомалійців, чи то індійців, чи то китайців. Вони не допустять. Економічною діяльністю, будь ласка, можеш займатися. Але в політичну сферу тебе ніхто не пропустить, поки ти не пройдеш оцей фільтр іноземного впливу. Отому Америка сильна. Отому американці пишаються своєю країною. Отому американці знають, що вони господарі в себе в країні. А у нас, подивіться, нас постійно на щось розводять. То розповідають нам про європейські пенсії, то печиво Нуланд, то про те, що нас від корупції врятує якийсь орган міфічний, непідконтрольний нікому. Бо ми ж самі не можемо, ми ж самі ні на що не здатні. Це такий сором насправді. І що саме цікаве, багато українців вважають, що оце правильно. Оце правильно постійно впускати в свій дім людей, які приносять не проукраїнський вектор і не турбуються про сильну Україну. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.